Гранатовий сік з кісточками – це один з найпотужніших натуральних засобів для підтримки організму. У самому гранаті понад 15 амінокислот, з них кілька незамінні. Це ті, що наш організм не може виробляти самостійно. Крім вітамінів С, К, групи Б, у соку багато калію, заліза, поліфенолів і танінів. Це природні антиоксиданти, які захищають клітини, підтримують ясність розуму і нормальну роботу серця. Але найцінніше саме в кісточках. Вони містять унікальні олії, які регулюють внутрішні процеси, сприяють очищенню, впливають на гормональний баланс і емоційний стан. Сік з кісточками працює як тонізуючий напій, не збуджує як кава, але дає чисту енергію. З'являється бадьорість, немає важкості. Його особливо варто пити в періоди, коли падає імунітет, коли є втома або просто хочеться навести лад всередині, м'яко, природно, без тиску. Якщо шлунок чутливий або бувають закрепи, краще вживати без кісточок. А якщо з травленням все добре, з кісточками дає глибший ефект.